Голова так званого Центру протидії корупції Віталій Шабунін заявив, що татарівське Д Б Р е, відкрило проти нього два е, ідіотичні провадження. Блін, як же він заговорив. Ну, не в перший раз він вже так говорить. Але е, хто ж, пане Віталію, привів до влади оцих всіх Татарових і цю всю зграю? І компанію. Татаров, компанія, і там є крупніші за Татарова агенти. Е, це не ви мочили, на чому світ стоїть, е, нормального, патріотичного, чесного, е, сильного президента України Петра Порошенка? Це не ви обливали його брудом, звинувачуючи його в неіснуючій корупції? Ні, не ви. Точно не ви. А по-моєму, що саме ви. І на ваших руках, на ваших плечах він, оцей і Татаров, і всі інші, які ідіотичні провадження проти вас зараз відкривають, в'їхали у владу на ваших руках і плечах. Ви їх в ту владу внесли, принісши заодно війну, тому що оці всі товариші е- відкрили ворота війні, та ще й е- проти вас почали провадження відкривати ідіотично. Ну, звичайно ж, е- а, а що ви думали? Ви думали, що над країною знущатиметься, а над вами ні? Та ви що? Ні. Ви будете страждати разом із країною від того, що ви наробили.